Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, вітряний вечір. Максик кудись тягне. Зараз зайшли на пошту. <laughs> Пішли додому вже. Отримали посилку і йдемо додому. Вітер сьогодні як не в себе, вон там якусь будівлю будують. Щось буде, до, до, дорогу до неї. Все таке. Ми з Максиком на прогулянці, двадцять п'ять градусів тепла. Сьома вечора. Прям сьома-сьома, тому що ми прям перед закриттям пошти забрали свою посилку. Червоне світло. Переходять дорогу, автівки всі стали. Все як повинно бути. Вітерець тут трохи менше і гарно. Як пройшов день у Харкові? Та непогано. Тривоги були неодноразові. Більш нічого не чув. І дякуємо Богові. Ну вона, я маю на увазі війна, ніяк не закінчується. Це щось шукає, що він. Ну, весна то таке. Стільки нових почуттів, стільки нових запахів. Людині, що тварині. Весна це гарно і цікаво. Але вона вже закінчується, на жаль. Але літо це добре. Вже незабаром. Харків живе. Люди гуляють. На спортивному майданчику у школі свисток свистить, вон автобус поїхав. Життя, незважаючи ні на що, триває і летить, і минає швидко-швидко. Вон липа незабаром заквітне. Ладно, усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А на сьогодні обіцяли штормове попередження. Ну, мабуть, так і буде. Так і є, вітерець гуляє. Завтра дощик, завтра мені у центр їхати на навчання. Навіть не знаю, їхати чи ні. Все. Всім на добраніч. Пока.